Шановні учасники конференції, ми раді вітати вас на гостинній подільській землі. Насамперед хочу подякувати організаторам третьої міжнародної науково-практичної конференції на тему «Проблеми теорії і практики виконання рішень судів та інших органів», гостям з інших держав та областей України, оскільки проведення даного заходу саме на Хмельниччині є проявом певної довіри саме для хмельничан. Інститут примусового виконання судових та інших рішень існує стільки, скільки існує інститут держави та державності. Однак лише в новітні історичні часи юридична практика йде шляхом формування в Україні спеціалізованої структури, яка здійснює виключно виконавче провадження. Створення та розвиток Державної виконавчої служби поза всякими сумнівами було мірою вкрай необхідною і своєчасною. Справедливим є твердження про те, що виконавче провадження є однією з правозахисних функцій держави, адже захист прав, свобод і інтересів не завершується прийняттям рішення. Після даного юридичного акту наступає процедура виконання прийнятого рішення, і саме тут нерідко виникають проблеми, які зводять на нівець високі конституційні гарантії та владні рішення, підривають авторитет влади і авторитет вищого закону, а також в цілому імідж держави. Тому кожна влада, яка опікується авторитетом держави і цінує довіру власних громадян і народу країни, мусить дбати про чітке і своєчасне виконання законів, владних і інших рішень, які визначені законодавством. Активний економічний розвиток в Україні має не лише позитивні наслідки, що пов'язані з діяльністю конкретних суб'єктів господарювання, з цивільним оборотом, з надання послуг у публічній діяльності тощо. З метою забезпечення виконання зобов'язань фінансового, господарського, цивільного характеру учасники правовідносин звертаються до судових органів для захисту своїх інтересів, виходячи з того, що судові рішення підлягають обов'язковому виконанню. В таких випадках зростає роль діяльності Державної виконавчої служби України, яка входить до системи органів Міністерства юстиції України, посилення її значення в державному устрої. Однією з багатьох причин, яка не дає змоги в повній мірі виконувати рішення судів, це велике навантаження на кожного державного виконавця. Так, у дві тисячі дванадцятому році в області на одного державного виконавця в місяць навантаження в середньому становить сто вісімдесят п'ять виконавчих документів. Враховуючи даний факт, з метою підвищення результатів роботи державних виконавців необхідно збільшити кількість державних виконавців, що в свою чергу призведе до зменшення навантаження та надасть можливість державному виконавцю більше часу приділяти кожному виконавчому провадженню. На сучасному етапі проблема примусового виконання рішень в Україні набула нового змісту. Але незважаючи на значні зусилля, докладені Міністерством юстиції України за період існування Державної виконавчої служби, сьогодні все, все ж залишається ряд проблемних питань, які потребують вирішення. Обговорення цих проблем та методів їх вирішення на сьогоднішній науково-практичній конференції буде сприяти внесенню необхідних змін у діюче законодавство з метою забезпечення належного виконання рішень судів та інших органів. Я бажаю всім плідної праці.